Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Elprom. І сьогодні ми поговоримо про ще один інструмент, без якого не обійтися, це безударний дриль Елпром ЕД-700. Дриль безударний Elprom ЕД-700 відмінно підійде для повсякденного користування під час свердління отворів у металі, пластику, дереві тощо. Особливість пристрою – 700 ваттний електродвигун, який захищений від агресивного впливу абразивного пилу за допомогою лакового покриття обмоток. Модель оснащена витривалим подвійним редуктором, завдяки якому оберти зменшуються, а крутний момент збільшується. У зв'язці мотор-редуктор дриль видає до 1200 обертів на хвилину. Низькі оберти дають вам можливість робити більші отвори у деталях. Напишіть у коментарях, для чого ще можна використовувати дриль з низькими обертами і великим крутним моментом. Завдяки міцному металевому корпусу шестерні захищені від механічних пошкоджень, а велика кількість змазки всередині продовжить термін експлуатації механізмів. Максимальний діаметр свердління у дереві складає 20 мм, у сталі 13 мм, у цеглі 13 мм. Швидкість регулюється перемикачем на клавіші увімкнення, а також силою натискання на неї. Має перемикач реверсу і кнопку фіксації клавіші у ввімкненому положенні. Для зручності роботи є додаткова рукоять, яку можна встановлювати в двох положеннях для однаково ефективної роботи як лівою, так і правою рукою. На корпусі присутні вентиляційні отвори для ефективного охолодження двигуна і редуктора. Разом з дрилем у комплекті йдуть ключ для патрона, запасні вугільні щітки та інструкція. Отже, якщо вам потрібно безпечно і швидко зробити отвори у металі або дереві, а також провести монтажні та демонтажні роботи з кріпильними елементами, безударний дриль Elprom ED700 буде вам незамінним помічником. Посилання на цей інструмент у описі під цим відео. Якщо цей огляд був для вас корисним, відмітьте це вподобайкою та коментарем. А щоб не пропустити нові огляди, підпишіться на наш канал і увімкніть сповіщення. Бережіть себе, дотримуйтесь правил техніки безпеки та користуйтеся якісними електроінструментами. На все добре, до побачення!